Привіт, малята! Сьогодні тема нашого заняття – овочі та фрукти, корисні продукти. Для початку я вам пропоную пограти в гру «Який, яка, яке». Наприклад, цибуля яка? Кругла, гірка, золотиста, корисна. Спробуєте самі пограти в гру? А я вам допоможу. Починаємо. Яблуко – це фрукт чи овощ? Звичайно, фрукт. Яблуко яке? Червоне, смачне, корисне, соковите, кругле, солодке, гладеньке. Огірок – це фрукт чи овощ? Так, вірно, це овоч. Який огірок? Зелений, овальний, колючий, продовгуватий. Помідор – це фрукт чи овоч? Так, це овоч. Який помідор? Червоний, соковитий, смачний, корисний, круглий, м'який. Лимон – це фрукт чи овоч? Звичайно, фрукт. Який лимон? Жовтий, овальний, кислий, корисний, соковитий. Груша – це фрукт чи овоч? Звичайно, фрукт. Яка груша? Зелена, соковита, солодка, смачна, тверда. Скажіть мені, будь ласка, навіщо людям треба їсти овочі та фрукти? Вірно, овочі та фрукти треба їсти, тому що в них дуже багато корисних вітамінів, а також вони дуже смачні. Діти, зараз до нас хтось телефонує по відеозв'язку. Давайте подивимось і послухаємо, що він від нас хоче.
Привіт, Крош! Діти дуже раді тебе бачити.
Привіт, малята! А чи можна вас чимось пригостити? Що ви любите? Я так хочу вас всіх пригостити.
Діти полюбляють їсти овочі та фрукти. Ти можеш їх пригостити ними.
Ой, а що ж це таке овочі та фрукти? Я не знаю.
Ой, біда! Діти, Крош не знає, що таке овочі та фрукти. Давайте йому зараз розкажемо, що ж це таке. А в цьому нам допоможуть мнемотаблиці. Почнемо. Діти, що це? Це морква. Це овоч. Який колір має морква? Жовто-гарячий. Якої форми морква? Трикутної. Яка на смак морква? Солодка. А де росте? На городі. Яка на дотик морква? Тверда. Що можна приготувати з моркви? Борщ. Діти, а це що? Це яблуко. Це фрукт. Який колір має яблуко? Червоний. Якої форми? Круглої. Яке на смак яблуко? Солодке. Де росте? На дереві. Яке на дотик яблуко? Так, тверде. А що ж можна приготувати з яблука? Так, з яблука можна зварити компот. Діти, а це що? Це лимон. Якого кольору лимон? Жовтого. А якої форми? Овальної. Який на смак лимон? Кислий. А де росте лимон? Лимон росте на дереві. Який на дотик лимон? Твердий. А що ж можна приготувати з лимону? Лимон можна покласти до чаю.
Дякую вам, діти, що розповіли мені, що ж таке овочі та фрукти. Я вам приніс аж два кошика. Але біда, поки я біг до вас, всі фрукти та овочі розсипались, і я їх переплутав. Допоможіть мені скласти їх правильно. В один кошик треба покласти овочі, а в інший кошик – фрукти. Допоможете, діти?
Допоможемо, малята. Морква – це фрукт чи овоч? Овоч. Слива – це фрукт чи овоч? Фрукт. Огірок – це фрукт чи овоч? Овоч. Яблуко – це фрукт чи овоч? Звичайно, фрукт. А капуста – це фрукт чи овоч? Овоч. І останній персик – це фрукт чи овоч? Звичайно, фрукт. Молодці діти, ми допомогли Крошу скласти овочі та фрукти. Ну що, ми справились з завданням?
Так, супер, ви всі виконали правильне завдання.
А з Крошем вже пора прощатись, тому що йому треба їхати до своїх друзів. До побачення, Крош!
Бувайте, малята, був радий з вами побачитись.
Діти, мені також час прощатися з вами. Вдома я вам пропоную намалювати улюблений фрукт або овощ. Фотографуйте свої малюночки, надсилайте в коментарях. Буду чекати. А ще пам'ятайте, перед тим, як вживати овочі та фрукти, добре їх мийте водою. Дякую вам! До побачення, малята!